Пам'ятаєте, спочатку ми вірили у Зе Ес У, каву в Криму і кордони дев'яносто першого і сподівались на чорного лебедя. Потім ми вірили у Зе Ес У, вигнали Арестовича і сподівались на те, що Байден розкачається. Потім ми вірили в Зе Ес У і сподівалися, що розкачається Банкова, і вона таки розкачалася в генеруванні планів стійкості і планів Б, але цього було мало для перемоги. Тоді, рівно рік тому, ми з вірою у Зе Ес У і певним відчаєм спокусились тим, що чорним лебедем, чим чорт не жартує, нам став місцями видаватись Трамп. Перед виборами двадцять четвертого у С Ш А становище наше було достатньо сумне, щоб навіть деякі цілком притомні і обізнані наші політики вважали, що ця непередбачувана порохова діжка, яка зветься Дональд Трамп з бікфордовим шнуром, який тягнеться в Росію, може стати фактором, який зрушить ситуацію з глухого місця. Наступного тижня буде рівно рік, як ми віримо у Зе Ес У і сподіваємось тепер, що Трамп нарешті розкачається і нічого поки що не сталося. Від сьогодні можемо робити ставки, будемо сподіватися, що до квітня Трамп розкачає Сі на те, щоб він вплинув на Путіна і той погодився зупинити війну. Це був трохи сарказм, я б краще сподівалася на те, що до того часу полетять нарешті наші ракети і дрони на Росію так масово, як це анонсують, і сили оборони змусять Путіна зупинитись без Трампа і без Сі. Але це складніша історія, ніж перша.